Яке новорічне свято без яскравих феєрверків та інших піротехнічних забавок? Втім, аби вони не зіпсували ваш відпочинок, рятувальники радять купувати ці вироби тільки в спеціалізованих магазинах. Лише там ліцензований товар, дотримуються умови його зберігання та експлуатація. Але безпечні вони будуть лише тоді, коли власник феєрверку дотримуватиметься правил експлуатації та не ризикуватиме своїм здоров'ям та життям оточуючих.
І трапляються такі випадки, як було декілька років назад, коли люди запускали фейерверки в дворі між багатоповерховими будинками, і одна із ракет залетіла прямо у вікно.
Тож рятувальники радять не використовувати вологу піротехніку та ту, в якій є механічні пошкодження чи закінчився термін придатності. Перед тим, як запускати салют, потрібно його надійно закріпити подалі від місць масового перебування людей, ліній електропередач та лісових масивів. В жодному разі не можна використовувати феєрверки на балконах та дахах. Не варто поблажливо ставитися і до бенгальських вогнів. Така, на перший погляд, дрібниця може завадити вашому відпочинку.
І бувають такі випадки, коли бенгальські огні діти підпалюють, підносячи до ялинки, підносячи до якихось легкозаймистих матеріалів, до навіть в приміщенні, коли палять, можуть підійти там до штор, до інших якихось таких горючих матеріалів. Або саме кра- гірше, коли можуть бути в якихось новорічних костюмах і можуть б- близько притулити, і можуть також виникнути така пожежа.
Під час новорічних свят рятувальники чергуватимуть у посиленому режимі несення служби у місцях масового скупчення людей. Втім, ем ен есники нагадують, що із вересня у Полтаві офіційно заборонено запускати феєрверки.